Вітання, шукачі цікавої і може корисної інформації. Назва даного відео звучить як повний клікбейт, але якщо я вам скажу, що це не так, відразу спойлер. Тут не буде відеокарти у класичному розумінні цього слова, але у нас буде повністю новий пристрій, який теж по суті є відеокартою, і він буде новим, і навіть за тисячу гривень. І більше того, він потягне багато сучасних ігор. Так, не всі, так, далеко не на максималках, але він вам дасть таке поле для маневру, яке вам не зможе дати жодна нова відеокарта при збірці нового П К у дуже обмеженому бюджеті. Якщо ви вже знаєте, про що йде мова, то поставте дане відео на паузу і напишіть вашу думку в коментарях. І лайк також можна поставити, а якщо відео не сподобається, то ви зможете його потім з легкістю забрати і вліпити мені жирний дизлайк. Зайдемо здалека, ну як я вмію, у нас на каналі прийнято лити воду на вступі відео. Але я знаю, що багатьом з вас це подобається, тому це відео не буде виключенням. От представте, у вас є тридцять тисяч гривень, і вам дуже хочеться комп'ютер і обов'язково, щоб все було нове. Плюс два додаткових фактори. У вас є постійне джерело доходу, з якого ви можете виділити собі раз в деякий час певну суму коштів на свого залізного друга, і чекати більше ви не хочете чи не можете. І ще одне, ви не дуже хочете збирати новий П К через декілька років, бо цей вже не буде нічого тягнути. Ну от, у нас є тридцять тисяч гривень, і що ми можемо собі дозволити за ці кошти? Давайте швиденько накидаємо збалансовану конфігурацію за ці кошти. За основу візьмемо актуальний сокет від Intel, а саме ес тисяча сімсот. В першу чергу нам потрібна материнська плата, яка буде коштувати в районі п'яти тисяч гривень. Далі нам потрібно процесор. В наш бюджет входить початковий Intel Core i три тринадцять сто F за чотири тисячі сімсот гривень. Вартість збірки вже практично десять тисяч гривень. Далі охолодження. Для цього процесора можна залишити його боксовий кулер. Він з ним справиться легко. Правда, буде трішки шумно, але задля економії можна посилити нашу збірку в інших вузлах. Далі блок живлення. Беремо на п'ятсот п'ятдесят ват, більше нам не потрібно в будь-якому випадку. Для нашої збірки гарно підійде Вінга на п'ятсот п'ятдесят ват з золотим сертифікатом. Вартість в районі дві тисячі двісті гривень. Збірка вже виходить дванадцять тисяч гривень. Їдемо далі. Далі беремо ес ес ді мінімум на терабайт, менше зараз брати нема сенсу. Я вибрав Crucial на терабайт за дві тисячі триста гривень, пі сі ай Express чотири. Так, не найкращий вибір, але й не саме погане, що може бути. А якщо ви хочете вибирати точно хороші комплектуючі, то заходьте до нас в телеграм-чат, там вам допоможуть з вибором комплектуючих і не тільки. Там і просто можна поспілкуватись про техніку з дуже крутими людьми в дуже класній атмосфері. Посилання на чат буде в описі під цим відео. А вартість збірки у нас вже практично чотирнадцять тисяч триста гривень. Далі нам потрібна оперативна пам'ять. Беремо класику бюджетних збірок Kingston Fury на шістнадцять гігабайт, дві планки по вісім, частота три тисячі двісті, вартість в районі тисяча шістсот гривень. Це робить нашу збірку вартістю вже практично шістнадцять тисяч гривень. Далі нам ще потрібно корпус. Так як бюджет у нас не резиновий, то беремо Gamdias Talos E три, вартість в районі тисяча вісімсот гривень.
П К вже виходить сімнадцять тисяч сімсот гривень. На відеокарту нам залишилось дванадцять тисяч триста гривень. Так, не густо. За такі кошти можна взяти тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт. Це ще досить хороша карта на сьогоднішній день і актуальна, і П К готовий, і тридцять тисяч гривень як не було. А що ми отримуємо? А отримуємо збірку, яка витягне практично всі ігри на високих налаштуваннях графіки на кінець дві тисячі двадцять третього року. Але вона дуже швидко втратить свою актуальність і за два роки нам прийдеться міняти цілу систему, бо тут апгрейдити нормально не вийде нічого. ді ді ар п'ять вже не поставиш, набагато потужніший процесор також, адже ні материнка, ні блок живлення нам цього не дозволить, і відеокарту також без сенсу обновляти, адже наш процесор з чимось більш потужним просто не справиться. Тому якесь замкнуте коло і ось такий П К. Тут його не апгрейднеш. Тому це рішення на сьогодні, а ми думаємо про завтра. Тому беремо наші тридцять тисяч і робимо все по-іншому. Стартуємо з материнки і беремо цей самий сокет, але вже набагато крутішу материнку з новим стандартом пам'яті ді ді ар п'ять. Наш вибір падає на Asus TUF Gaming B сімсот шістдесят M за сім з половиною тисяч гривень. Далі нам потрібно відповідно ді ді ар п'ять. Беремо Kingston Fury тридцять два гігабайти, дві планки по шістнадцять з частотою шість тисяч мегагерц. Цього нам вистачить ще надовго. Це вам не шістнадцять гігабайт, ціна чотири тисячі вісімсот гривень. І вартість збірки вже складає дванадцять тисяч триста гривень. Блок живлення беремо також з запасом. Нам підійде та сама Вінга, але вже на сімсот п'ятдесят ват, золотий сертифікат, вартість приблизно три тисячі двісті гривень. А загальна сума нашого П К вже складає п'ятнадцять тисяч чотириста гривень. ес ес ді і корпус міняти не будемо, їх вартість чотири тисячі. І в сумі у нас виходить дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень. У нас залишилось десять тисяч шістсот гривень. А нам ще потрібно взяти і процесор, і відеокарту. Ну тут і так зрозуміло, що нам не вистачить. Отут ми і переходимо до героя нашого відео. Intel U H D Graphics сімсот сімдесят. Ах, чую вже це горіння в коментарях. Довгенький вступ вийшов, але якщо ви додивилися відео до цього моменту, то думаю, лайк і підписку на канал я точно заслужив. То з якими процесорами доступна ця графіка і чому тисяча гривень? Це є сама нова графіка від Intel, яку можна отримати в процесорах від Core i п'ять дванадцять п'ятсот і аж до Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K. Правда, за виключенням деяких моделей, типу Core i три тринадцять сто чи Core i п'ять тринадцять чотириста. Не графіка старіша, а саме U H D Graphics сімсот тридцять. Вона вже така попростіша, тому вона нам не підходить. В наш бюджет ідеально входить Core i п'ять тринадцять п'ятсот, чотирнадцять ядер, двадцять потоків, частота в турбобусті до чотири і вісім гігагерц. Це вам вже не Core i три тринадцять сто. І вартість нашої збірки складає ті самі тридцять тисяч. До речі, чому саме тисяча за відеокарту? Бо різниця у вартості одинакових процесорів з інтегрованою відеокартою і без неї складає рівно тисяча гривень, тому у нас виходить по суті тисяча гривень за інтегровану відеокарту. І що ми отримуємо при такому варіанті? У нас на руках актуальна платформа, яка буде тягнути все ще найближчі чотири роки точно, а то і більше, і великий запас по вибору відеокарт. Пам'ятаєте, на початку я сказав, що у нас є можливість вкладати кошти кожного місяця. Ця платформа програє нашому попередньому П К в рази по продуктивності. Але так як за деякий час ми складемо кошти на якусь нову відеокарту, типу ар ті екс сорок сімдесят Ti, то це буде П К на три голови потужніше від того, що можна купити вже.
Так, вартість такої збірки вже далеко не тридцять і не сорок тисяч, але в конкретній ситуації таке рішення має право на існування. Чи ви не згідні? Напишіть вашу думку про це в коментарях. А тепер давайте подивимось, на що буде здатний такий П К, поки у нас нема грошей на відеокарту. Всі тестування будемо проводити у Full H D на мінімальних налаштуваннях графіки. Звісно, можна було би використовувати іноді менше розширення, але я це робити не буду, просто тому, що зараз якось не у Full H D грати ну взагалі не прикольно, а з мінімальними налаштуваннями графіки ще можна якось миритись. Давайте для початку візьмемо щось старіше, а саме Assassin's Creed два. Це є чудовий час, поки ви збираєте на нову відеокарту, щоб пройти старі класичні ігри, типу перша частина Assassin's, Far Cry, Crysis. І взагалі є дуже велика бібліотека ігор, які можна пограти, ну поки ви ще не наскладали гроші на новеньку відеокарту і взагалі не програти. Ця гра у нас де чудова. Так, налаштування графіки мінімальні, можна, може було би їх трошечки підкрутити, але я з цим не запарювався, я просто поставив мінімалочки, Full H D, грати саме задоволення. На відео у вас, можливо, виглядає це все не так чудово, але переді мною на моніторі, ну, просто все прекрасно. У мене ще, до речі, не найкращий монітор, тому, можливо, у вас виглядає так собі. Але повірте, насправді це виглядає набагато краще, як на відео, адже я зараз дивлюсь на це відео перед собою і, чесно кажучи, виглядає ну не дуже. Але переді мною картинка, коли я це все грав, була така відносно менше більше нормальна. Тому це ідеальний момент, щоб пройти якісь шедевральні ігри, типу Асасіна два чи якихось інших ігор, які ви колись не могли пройти через те, що не було, можливо, часу, чи, можливо, не було жаліза, яке це колись це все тягнуло. Давайте також перейдемо до G T A п'ять. Тут абсолютно аналогічна картина з абсолютно аналогічними налаштуваннями. Full H D, мінімалочка. Пройти можна взагалі без проблем. Якихось підтуплювань, фризів, як чогось такого переді мною не видно. Можливо, на графіках так, там щось проскокує. Але переді мною я бачу картинку, яку можна повністю грати. А якщо ще поставити якісь вертикальні синхронізації на тридцять чи шістдесят кадрів, залежить від гри, то взагалі не буде жодних проблем з такими старенькими відносно іграми. І ви зможете їх тут пограти повністю спокійно ті декілька місяців, поки ви будете складати кошти на нову відеокарту. А тепер давайте перейдемо до більш сучасних ігор. C S два. Це вам вже не та стара C S G O, яка була декілька місяців тому. Тут системні вимоги реально підросли. З старою C S G O наш процесор би з свою сімсот сімдесят справився би на ура. Тут у нас у Full H D нема стабільних шістдесят F P S, але якби ми хотіли, ми би їх получили. Я пробував, тут можна реально получити стабільні шістдесят F P S, правда, з графікою потрібно було би погратися. Але так як я сказав, Full H D, то Full H D, мінімалочки, плюс-мінус шістдесят F P S ми получаємо. Це я граю онлайн. Як ви бачите, грати повністю можна. Так, звісно, ні на які кіберспортивні результати тут розраховувати не потрібно. Але так, щоб вечірком посидіти, пограти кесочку з пивком, взагалі без проблем можна спокійно собі пограти, розслабитись, получити від цього реальне задоволення. І не відходимо від кіберспорту, давайте швиденько пробіжимось по Fortnite, може вам буде це цікаво, хоча сумніваюсь, але чисто для тесту я її вирішив також включити. Тут нас вже F P S поцікавіше.
Графіка також мінімалочка, Full H D, і грати повністю можна. Я би тут, звісно, поставив вертикальну синхронізацію для більш стабільної гри. Так, на шістдесят F P S, так, для шутерів цього мало, але ми мусимо піти на компроміс, щоб отримати для нас достатній рівень графіки. Тому я би тут вертикальну синхронізацію включив, на відміну від інших попередніх ігор. Хоча там, можливо, вона би також нам пригодилась. Так, не всюди, наприклад, в кесусі вертикалочки нам не потрібно, адже у нас там і так, і так шістдесят F P S стабільних нема. Але в якомусь асасіні поставити вертикалочку на тридцять, на такі стабільні консольні F P S-ики, і, можливо, ми би навіть отримали кращу графіку. Не знаю, що би було краще, краща графіка чи кращий F P S. Ну, я думаю, що на кращій графіці було би постабільніше з вертикалочкою на тридцять кадрів. Давайте далі. А далі у нас ігри, які трошечки нашу систему вже піднагинають. Беремо Far Cry шість. Ох, самий новенький Far Cry. Звісно, нам би на цій відеокарті грати би якийсь Far Cry три, але ми йдемо в Far Cry шість, бо з Far Cry три у нас би не було жодних проблем. А от Far Cry шість тридцять п'ять F P S плюс-мінус. Пройти гру можна з натяжкою. Тобто ви можете пройти, але я би краще таку гру залишив вже до часів з відеокартою. Якщо ви прям дуже хочете її пограти, то можете. Але якщо ви прям фанат цієї гри, краще пограйте Far Cry три, можливо Far Cry чотири. Але в жодному разі не Far Cry шість. Ну, але якщо ви хочете просто пробігтись по сюжету, подивитись, типу вам ця гра аж не є такою цікавою, то ви можете з легкістю її пройти, поставити лок кадрів на тридцять. Ну, сподобається, то сподобається. А ні, ну то збережетеся і залиште її на часи з відеокартою, там за декілька місяців пограєте. І на завершення у нас Need for Speed Heat. Ох, ця гра виявилась самою складною для нашої її конфігурації. Чому? Не знаю, чи через оптимізацію, чи ні, чи просто реально гра з якоюсь дуже класною графікою. Ну, на мою думку, графіка не є якоюсь такою неймовірною, що вона так нагинала нашу відеокарту. Але тут у нас, ну, не дуже стабільний F P S. Грати можна, але тут один нюанс. Я тут поставив масштаб розширення п'ятдесят відсотків, адже без масштабу розширення у нас тут виходить нестабільних двадцять п'ять кадрів. Так хоча б можна пограти. Я би це грати не став. Краще пограти якийсь старіший Need for Speed, якийсь дві тисячі п'ятнадцятого року чи щось, наприклад, дванадцятого року, з стабільним F P S, з класною графікою, ніж грати таке. Але якщо також дуже хочеться, то можна пограти з плюс-мінус такою плавною картинкою. Правда, з дуже мильною графікою. Ну, тут же вибирати вам. Є ігри, які можна пограти з легкістю, є ігри, які можна пограти не з легкістю, не дуже з комфортом, не дуже красиво. Ну, зате у нас є вибір. І дуже класне поле для маневру. За декілька місяців ми відкладаємо собі якихось там десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок тисяч гривень. Не знаю, у кожного свій бюджет, у кожного свої доходи. Але коли ми відкладаємо ту суму, беремо собі якусь сорок сімдесят, сорок сімдесят Ti, чи навіть ту саму сорок шістдесят Ti.
Ми беремо, і у нас зовсім цей комп відкривається по-новому. А поки нема, можна з легкістю грати ось в такі ігри. А якщо ви й не дуже любите грати ігри, то взагалі не проблема. Ви можете на нім помонтувати якісь нескладні проекти, та й складні також можна, просто з переглядом будуть такі собі, ну, трошки буде фризити, але якщо поставити там якість на тридцять відсотків, то можна і помонтувати якісь складніші проекти. Адже наша платформа дозволяє працювати з дуже важкими проектами, оперативна пам'ять, процесор, все. Правда, відеокарти нема і прийдеться жертвувати переглядом в реальному часі. Ну, нічого, якийсь час можна посидіти і так, а потім вже полетимо дуже швидко. А в плані повсякденних задач, типу посидіти в інтернеті, подивитись якісь відосики, то взагалі у вас все буде літати. Хоча у повсякденних задачах і тринадцять сто себе покаже ідеально, але тут у нас все прям на дуже крутому рівні. І ви знаєте, що у вас супер актуальний чотирнадцятиядерний процесор. Ну так, там вісім ядер вони такі чисто умовні, але вони є. Повірте, вони у робочих задачах себе покажуть. В іграх вам від тих восьми ядер нічого аж так не приросте. У вас буде тільки шість ядер, дванадцять потоків. Але ті вісім ядер, повірте, коли ви щось будете робити, вони будуть собі там десь тихенько працювати і зменшувати навантаження на ваші основні шість ядер і дванадцять потоків, і це круто. Ось такі тести у нас вийшли, ось така у нас історія, ось така у нас збірка. Що ви про це все думаєте? Клікбейт, не клікбейт. А я вам дякую за перегляд, запрошую вас до нас в телеграм-чат для обговорень всяких класних П К питань. Ми там любимо про це поговорити. Дякую вам ще раз за перегляд. З вас лайк і підписка на канал. Все, щасливо!